Божі, слава Ісусу Христу! Бажання мого серця сьогодні поділитися з вами Словом Божим і перед тим, як ми будемо читати це місце Священного Писання, коли ми постійно читаємо перед хліболаманням, я хотів би зауважити, як все швидко міняється погода. Сьогодні, наприклад, змінився не просто число, число календаря, а сьогодні вже літо. Нарешті. Міняється все. Сьогодні, сьогодні міняють президента. Міняється все навколо. Я як подивився на свої фотографії, які були з дитинства, ой, як я швидко мінявся. Кожен рік що зі мною траплялося. Я, о, як я хотів бути швидше дорослішим. А тепер думаю, як би його впасти в дитинство. Так? Все міняється, але залишається одне незмінним – Слово Боже і вечеря Господня, установлена Словом самим Богом. Ми будемо сьогодні читати і розважати на цей текст. До речі, я завжди концентрував свою увагу на саме хліболамання, а перші слова практично пропускав, не знаю чому. Був неуважний. Читаємо одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус», далі ми пізніше трошечки прочитаємо, але хотів би я звернути увагу на ці слова, дуже важливі для Павла, для мене чогось вони стали такі, як ото привітання, добрий вечір. Да? Ці слова такі ж повторюються у п'ятнадцятому розділі третього, третього вірша, дві неділі тому назад звучала ця проповідь із моїх уст, може хто пам'ятає, про, там написано так: «Бо я передав вам найперш, що і прийняв». І він далі говорить, що Христос був умер заради наших гріхів за Писанням. Так от, я прийняв від Господа, що і вам передав. Петро був на, апостол Павло був научений так у школі равінів. Він інакше він не міг просто, це його, це його було життя, це його було навчання. Він мав прийняти від авторитета, авторитетного якогось викладача, як він навчався, наприклад, у, у Гаманіїла. Він мав прийняти, зрозуміти, а тоді тільки роз'яснити і видати, але знову так не свою думку, а опираючись на думку великого авторитетного цього чоловіка. І тут він говорить, я прийняв, і говорить найавторитетніше ім'я Бога. Я прийняв від Господа, не від якоїсь людини. Я прийняв від Господа, що і вам передав. Ім'я Бога раніше ви, вимовити у суї, отак от, щоб отак от постійно могли і побити камінням. Євреї замінили слово Господь.
І так воно і звучало. Я прийняв від Господа, значить і Бога. Давайте ми так прочитаємо. Я собі так прочитав, наприклад, і воно мені більше став зрозумілий цей текст. Бо прийняв від Господа Бога, що і вам передав, що Господь Бог і Ісус. Ми на цьому зараз зупинимося. Я прийняв від Господа, що Господь Бог і Ісус. І тут уже ім'я Господа, Господнє, не ім'я Бог, а вже названо іменем людським. Ім'я Ісус. Хто такий Ісус? Наш Господь і Бог, що пожертвувати своїм тілом ради нашого спасіння. От Павло після зустрічі з воскресшим Ісусом, він тепер як Хома, ви пам'ятаєте, як він викрикнув до Ісуса: «Господь мій і Бог мій». Він інакше вже, тому що він зрозумів, хто перед ним знаходиться. Всі, хто не хоче вірити в воскресшого, називають Ісуса, на жаль, тільки сином Теслі. Або якимсь великим равіном, або іще якимсь одним великим чоловіком. А нас, нам Господь відкрив, Господь Бог відкрив, хто такий Ісус? Господь і Бог, наш Спаситель. Амінь? Амінь, слава Богу. І тут іще виділити хотілося б одне слово «виданий був». От виданий. Павло не згадує про е, зраду Юди за тридцять срібняків. Він говорить, що те, що його видали, були первосвященники, священники. Він не говорить, що це кричав натовп, розіпни його. Він виданий був самим Богом Отцем. Для того, щоб ми сьогодні тут, на цьому місці, звершали цю вечерю Господню. Він виданий був самим Богом. Для того, щоб ми отримали прощення, спасіння, для того, щоб ми були оправдані. Він виданий був самим Богом. І ми сьогодні оправдані, спасені кров'ю Агнця, звершаємо вечерю Господню, яку заповів нам Господь і Бог. Ми спасені кров'ю Агнця, закланого за наші гріхи. Вечеря Господня – це хліб і вино, яке нагадує, там на спомин про мене, робіть це на спомин про мене. Спомин чого? Нашого спасіння. І ще одне. Спомин складання нового заповіту. Все, що пов'язано з смертю, нам дуже неприємно, боляче, особливо, коли рідні, близькі відходять у вічність. А Ісус говорить, звіщайте смерть, звіщайте, кожного разу ви будете звіщати смерть. Чому воно так важливо? Смерть Господню звіщати. Бо смерть Господня – це прокляття, яке знищується Господнім воскресінням.
Ось Ісус Христос помирає для того, щоб воскреснути. Смерть по Писанню була поглинути Сина Божого, що помер за наші гріхи тільки на три дні. Це було по Писанню. Бо через три дні Ісус Христос по Писанню Він воскрес. Ісус Господь помирає ради нас, щоб ми жили ради Нього. І ще один момент хотілося при цьому складанні, це новий заповіт у моїй крові. Це як Ісус Христос говорить про цей новий заповіт. Для того, для чого йому іще по, по, Ісус повинен був померти. Я зараз зачитаю. Витяг чинного законодавства України, визнаного Цивільним кодексом України. Заповіт – це особисте розпорядження особи, заповідача, щодо майна, яке належить їй, майнових прав та обов'язків на випадок своєї смерті. Увага! Правова дійсність заповіту наступає з моменту смерті заповідача або з дня вступу в законну силу рішення суду про оголошення його померлим. На Господній вечері Ісус складає заповіт із своїми учнями, які його являються уже діти. Ми діти Божі сьогодні читали. Ми діти Божі, і з нами складений заповіт. І Ісус має померти для того, щоб цей заповіт вступив у силу тільки після смерті заповідача. І ми згадуємо, нагадуємо, Ісус Христос помер. І з моменту Його смерті нам гарантований спадок у небесний Єрусалим, у небесному царстві. Ми вже вийшли із влади темряви і перейшли у, у царство світла. Ісус говорить, я йду приготувати місце вам. Заповіт складений. Ісус Христос помер ради наших гріхів, за наші гріхи. І тепер ми вступаємо, і з моменту Його смерті ми вступили в Його спадок. Але є один нюанс. Написано у двадцять сьомому вірші: хто їсть цей хліб і питиме чашу Господню негідно. І в наступних віршах описано наслідки того, якщо робити це негідно. Наслідки, що і помирають, і засинають. От учора, а позавчора, я взяв да й позаздрив. Ну так от, проскочила вчора якась погана думка. Я вже сьогодні не маю права приймати участь у вечері Господній, я вже негідний, так чи ні? Оправдання по благодаті є можливість отримати миттєво, звернувшися до Ісуса Христа, до Господа. І це те, що було зроблено, те, що було подумано, можна його кров'ю Ісуса Христа повністю все знищити. Я звертаюся до Отця Небесного, як до свого батька колись, я пам'ятаю. Кажу, татко, ти не будеш на мене сердитися. Чому? Що ти вже там наробив? Ну, ну не гнівайся на мене, я, ну, так вийшло, так?
І мене татко обнімав, казав, я тебе прощаю, нічого страшного, я все це поправлю. Але тут негідно, це щось інше. Коли щось зробив зле і не виявляєш своєї, і не визнаєш своєї помилки. Підходить до нього один чоловік, два, три, пастор говорить, церква говорить, а він все рівно на своєму. Він так от налаштований, що я можу зробити, в мене такий характер. Я пам'ятаю, як мені було десь років вісім, і ми із батьками поїхали на свято жнив у одне село. Ну, свято жнив, якщо в селі, то це воно там, як на вулиці, і з цими столами, і з цією горкою оцих овочів, і, і з цим хоровим співом. І, ну, я не знаю, це як ото на фавор побуваєш. Так як це здорово. І мені там запам'ятався один диригент. Я от вісім років, і мені запам'ятався диригент. Ну, то треба ж таке. Він управляв відразу і хором, струнним оркестром, і духовим. Як у нього це виходило, як він доносив? Він прямо кожну ноту, він мімікою, він передавав. Я, я так не можу, я, я так дивився на нього. Але чого я ще запам'ятав, то вже пізніше е, по другому, по, по вчинку, який він зробив. У нас так кажуть, після богослужіння сідайте за столи, і на од, за один стіл десь попоміщалося дванадцять, може п'ятнадцять чоловік. Отак. І так от дуже багато столів різних отак от стоять. І от ця столи почали накривати, і в нас так, такий запах пішов. Ну, ніхто не голодний. Можна продовжувати. І мене якраз посадили напроти нього. Я так дивлюсь. Принесли картоплю. І поки ми ділили картоплю, тут приносять котлети. І кажуть, тут по одній котлеті на кожного, тому що прийшло в два рази більше, чи навіть іще в три рази більше, чим ми розраховували. Все село приходило. Так воно на вулиці все гарно звучало. І поки ми ділили цю картоплю, він підтягнув до себе ці котлети. І мене промелькнула так одна думка проскочила. Думаю, я одна дитина, одна дитина, вісім років, да, серед оцих ось, може мені хоч одна котлета достанеться? Ні, мені не повезло. Ви розумієте? Тоді після цього він каже, браття і сестри, давайте споємо. Як вони співали? Оце мене просто вразило. Не дивилися на ноти, дивилися на один на одного. Що це відбувається? Що це було? Апостол Павло говорить, ви сидите за одним столом, кушаючи вечерю Господню, тільки один випив все, а іншому пригубити не вистачило. Хто перший схватив мацу, а іншому навіть і кріхти не вистачило. Не дісталося. У безмежних суперечках, сперечаннях, які ведуть до розділення, я завжди правий. І для чого мені здавати на права, якщо я завжди права? Для чого мені хтось щось має указувати, якщо я завжди правий? І це воно все іде, ці всі суперечки, вони завжди йдуть до розділення, і вони ніколи не назідають, ніколи вони, оце воно являється негідним.
Один брат до мене підходить, каже, я хочу з тобою поспорити. А я кажу, а я не хочу. А він каже, а я хочу поспорити, кажу, тобі не повезло. Я не хочу. Тому що якщо я буду з ним сперечатися, все, що він буде говорити, він буде проти мене. І я буду говорити проти нього. І це ніколи назідати не буде. Воно завжди буде роз'єднувати. Вечеря Господня – це вираження моїх відносин до Бога. Це зеркальне відношення моє до Бога, зеркальне відношення мене до моїх братів і сестер. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ. Там цікаво, із тридцять другого вірша, ну ми будемо читати із тридцять третього. Розділення, яке буде останній суд і буде розділення. І поставить він вівці, двадцять п'ятий розділ із тридцять третього вірша. Ми будемо читати. І поставить він вівці праворуч себе, а козлят ліворуч. І тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посяте царство, уготоване вам від закладин світу. Це моє відношення до Бога починається як? Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником, і я... і мене ви прийняли, був нагий, і мене зодягли, був слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, прийшли ви до мене, тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і одягли? Коли то до тебе недужого ми бачили в в'язниці, і до тебе ми прийшли, цар відповість і промовив до них: по правді кажу вам, що тільки ви вчинили одному із найменших братів моїх, оцих, те мені ви вчинили. Вечеря Господня – це якраз вечеря єдності. Вечеря єдності мене із Богом. І виражено моя єдність із братами і сестрами. Коли я зрозумів, хто такий Господь і Бог, і Ісус Христос, і сьогодні Він хоче преподати нам це дійство. Ми маємо прийняти з Його рук цю святиню. Я по-іншому до цього починаю відноситись. Уже в молитві, у мене вже в голові не погана думка, а дуже добра. Господи, прости і помилуй, бо я зробив так неправильно. Я хочу у вечері прийняти участь достойно на російській мові. Я хочу в вечері прийняти участь не собі во зло, а собі, не собі во вред, а в собі в радість.
Я буду шукати тільки, не тільки свого, а то й взагалі я свого шукати не буду, а те, що веде, не те, що веде до розділення, а те, що якраз будує, те, що якраз назідає. І якщо є можливість бути усімі, усім із усіма в мирі, до цього потрібно прикладати теж старання. Спасіння нам дано даром, безкоштовно. Бери, приймай. Але за нього було заплачено велика дуже ціна. Ціна життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Вечеря Господня нехай сьогодні буде для нас великим святом, великим благословенням, що ми спасені в крові Ісуса Христа. Ми прощені грішники, і ми наслідуємо Царство Його, і в цього підтвердження нехай нас Господь благословить приймати завжди правильні рішення, правильні дії в нашому житті. Амінь.